Починається п'ятий етап командного заліку, де я стартую останній, тому що я так не навчився їхати в кваліфікаційному режимі, а мій напарник, здається, стартує чотирнадцятим чи там навіть вище. Але є як є. Я починаю свій старт на Монзі і їду з думкою, що зараз в першому повороті буде завал, і я відіграю трохи позиції. Але зараз поки що є зелене світло, я стартую і починаю трохи відігравати свої позиції. Я відіграв дві позиції від е- Форда та Феррарі. Але на першому повороті стався завал, як і очікувався, але завал стався на перших місцях, і він трохи ніяк не повлияв на мою позицію, тому що як ці гравці їхали далі, вони їдуть. Але замість того я сам став учасником завалу. Мене Феррарі трохи поштовхала, але добре, що вона мене як штовхнула, так мене і направила на потрібний напрямок. І це добре, тому, можна сказати, я ні, нічого не втратив. Але вже коли була друга зв'язка поворотів, тут вже не обійшлося без помилок від інших. Перше, це Феррарі, вона загальмувала, як зазвичай на відмітці сто метрів, а друга Феррарі, вона не захотіла вбивати попереду себе Форд і взяла трохи правіше, щоб уникнути зіткнення. І цим самим я собі відіграв дві позиції. І це добре, це мене вже приємно, я вже йду двадцять п'ятим. Це та Феррарі, яка е, прогавила точки гальмування, щоб ні, ні з ким не зіткнутися, вона виїхала поза межі треку. І інша Феррарі так само, вона загальмувала, щоб не вбити попереду Форд, вона взяла трохи правіше і втратила немножко керування. А я такий, хопа, взяв, відіграв дві, дві позиції. Але попереду стався невеличкий завал, вбивство з участю однією машиною, і це вже плюс одна позиція. Я вже їду двадцять четвертим, і радість моя закінчилася, тому що я запізно так само загальмував на другому колі і вбив троїх людей, навіть четверих. І шкода, що саме це моє це вбивство та Феррарі під одинадцятим номером, вона втратила керування і собі ще більше пошкодила авто. Тобто це нас, наслідки моїх дій, моїх неоправданих дій, які призвели до вбивства інших учасників цього заходу, можна сказати так. Але сталося те, що сталося, це мій перший серйозний інцидент за п'ять етапів. Тому я їду далі собі і вже очікую, яке я отримую покарання за таке жорстке вбивство. У мене, до речі, не так дуже гарна була репутація, але Сталося це, що сталося. Це, це перегони, і від цього ніхто не застрахований. Тому я собі спокійно їду і вже е, їду на третє коло, як стався очередний завал між майже чотирма машинами. Дві машини швидко повернулися на трек, і тим самим собі подарував плюс ще одну позицію. Тобто я йшов десь двадцять третім, то вже йшов собі двадцять четвертим. І це маленький бонус, і приємно. Але сталося те, що сталося. Я тут трохи не втратив как би, контакту з, з траком. Їду собі спокійно, і тут отримую собі stop and go тридцять секунд. І якраз добре, що це перед пітстопом, і я е- і роблю так, що мені краще заїхати зараз на пітстоп і відбути це покарання. Тоді, як зараз дуже великий трафік і, можливо, ще якісь вбивства, я зможу собі відіграти якісь позиції, тому що зараз е, весь пелотон не почав розтягуватися, вони їдуть е, трохи без, безпечно. Але я тут роблю помилку, я завтикив з управлінням в М В Д і не вмикаю двигун до зупинки авто, щоб собі хоч декілька секунд зекономити. І ось я виїжджаю, мене вже обгнали всі, хто був в Г Т три, і навіть декілька машин класу Т чотири. Так, це було погано. Це було дуже погано для мене, але це Monza. Це можна сказати Monza, і вона завжди була жорстка до мене. Але я маю ще попереду, здається, годину двадцять, і тому я надіюсь, що зможу відіграти ще декілька позицій від того, що я зараз маю. Так, я зараз е, пропустив більш швидкого пілота, бо я розумів, що немає сенсу з ним боротися. І ось після цього штрафу я їду тридцять перший, але так, я відіграв декілька позицій зараз завдяки тому, що обігнав клас Г Т чотири, але цей керп, який зараз ви тут бачите, він мене навмисно виштовхнув за преде, за ліміт треку. І сам е, шкода, що Porsche зав, е, завжди має вагу, що він собі е, как би, глохне. Тобто я зараз був двадцять дев'ятий, мене розгортає, я всіх пропускаю, щоб безпечно повернутися на трек, і знов програю декілька позицій, стаю тридцять п'ятим чи навіть тридцять сьомим.
Але я якось відіграю собі декілька позицій. Це мій вже обов'язковий підстоп на сорок четвертій хвилини, тобто на половині перегонів, де я вже добре гальмую завдяки тому, що я собі вимкнув вчасно двигун. Тобто я собі зберіг одну секунду підстопу, майже повний бак, нова гума вже з правильним тиском, тому що е, інша погода, інший трек зараз. І починаю відігравати свої позиції знов. Знов з самого кінця пелотону. Так, це було важко, але що ж тут таке зробиш? Це Monza для мене. Це Monza, яка не пробачає помилок. Так, я е, гарно став, іду двадцять четвертим, і до кінця остається десь три або чотири коло. І тут трапляється знов вбивство в, е, в класі лідерів, якщо можна так сказати, і вмирає Макларен і Форд. Чи це було декілька позицій, позицій для мене, важко сказати, але мене шкода цю файну Макларен, яка була розмальована як Айртон Сенна, тобто як болід Айртон Сенна у Формулі один з Марлборо. Біле та червоне. Але то таке, це просто при, е, цікавий момент від інших гравців. І як ви бачите, в заліку я зайняв двадцять перше місце. Якби не цей штраф, можливо, був десь дев'ятнадцяте чи вісімнадцяте, але штраф є штраф.